Дорога церква та гості церкви, щиро вітаємо вас, мир вам. Сьогодні в нас особливий день. Сьогодні в нас день, коли ми всю увагу нашу звертаємо на подвиг нашого Господа Ісуса Христа. Як Він боровся і переміг, і дарував нам життя вічне. Слава Ісусу Христу! Він є основа нашої віри, основа нашого спасіння. Він є гарант нашого прекрасного майбутнього. Ісус Христос. Сьогодні день, коли ми згадуємо Його страждання і будемо мати цю видиму заповідь, щоб через видиму заповідь, яку Він поставив для нас, нам з'єднатися з Ним. З'єднатися з Ним. Бо саме в цій заповіді це є один із таких духовних шляхів, що через цю заповідь ми з'єднуємося з нашим Господом. Ми стаємо одне з Ним. Ми причащаємося до вселенського тіла Христового, до церкви. Ми маємо єднання з Ним. І нехай через єднання з Богом прийде благодать Божа в наше життя, прийде зцілення, обновляться наші сили, прийде звільнення, зміцниться віра, якщо вона ослабла, хай вона зміцниться. Хай Бог чудно діє через свою заповідь, щоб ми чули тільки прекрасне свідчення дії Божої через Божу заповідь. Благослови нас Господь. Хай хватить нас віри і мужності прийняти благословіння. Бо як ми знаємо, що одного разу таке було, що в Назареті не хватило віри і не приймали зцілення Христового. І Він не міг там обширно працювати, щоб їх благословити. Вони були обмежені через своє невірство. Ну, <clears throat> бажаю всім віри, щоб через заповідь Божу ми прийняли повноту Божу в наше життя. Що кому потрібно? Утіха, зцілення, перемога, звільнення. Хто що просить Господа, хай те зійде, хай те прийде в храмі Божому при єднанні з Ним. Хвала Богу Святому. І, шануючи подвиг Господа, давайте зачитаємо з 53 розділу книги пророка Ісаї, як наш Господь Ісус Христос ішов цим шляхом і здобув для нас цю прекрасну перемогу, це прекрасне спасіння. І ми будемо ще вихваляти нашого Бога за Його прекрасну перемогу і за те, що Він для нас здобув ціною крові. Не сріблом і не золотом, і не своєю силою божественною, а ціною своєї крові Він купив нам те, що ми маємо – життя вічне. Хвала Ісусу!
Книга пророка Ісаї, 53 розділ, де за багато років пророк Ісаїя, за 7 сотень років він побачив це страждання Христове, і він його описав за 700 років до приходу Ісуса Христа. Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, а на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, з провини мого народу на смерть його дано. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого. Хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани, та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати проводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід, та й насититься справедливий, мій отрок, оправдає пізнанням своїм багатьох, і їхні гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою. І злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців.
Ось так оспівав пророк Ісая за 700 років страждання нашого Господа Ісуса Христа. І як інші десятки пророцтв про Ісуса виконалися в житті і служінні Христа, так і це пророцтво на всі 100% було виконане. Так Він прожив, як пророкував пророк Ісаїя, як Бог передбачив. І роздумуючи про страждання Христові, варто подумати в широкому про страждання людей на землі. Ми знаємо, що страждання Христові, вони, кожна секунда, кожна хвилина, кожна біль несе в собі благословіння для людства. Це нам відомо, це нам відкрито. Ми вже це знаємо. Нас навчив Бог, ми прочитали в Святому Писанні. Страждання Христові – це була боротьба за нас, за наші безсмертні душі. Це було страждання за гріхи наші. Він взяв гріхи наші на себе, невинний, святий, чистий, взяв нашу провину на себе і достойно поніс покарання за наші гріхи. Був розп'ятий у великому позорі, у великих стражданнях, був розп'ятий, як проклятий. Бо написано в законі Мойсея, що проклятий той, хто висить на дереві. І він висів на дереві, як проклятий. З нього знущалися, його принижували, його мучили, але ми знаємо зміст цих страждань. Він взяв гріхи людства на себе. Як написано, і він побачить насіння і буде довгі дні жити. І він сьогодні з небес поглядає на свої плоди, на своїх дітей. І сьогодні мільйони, напевно, зараз в світі, напевно, мільярд людей йому поклоняється. Хвала Ісусу Христу! Схиляють свої коліна, серця перед Ним, величають Його, співають Йому пісні, несуть хвалу в небеса, творять хвалу. Маса, тисячі тисяч людей сьогодні звільнені від рабства диявольського, від страху смерті, від держави смерті. Тисячі тисячі людей сьогодні мають надію, надію, мають прекрасне майбутнє. Коли це земне життя добіжить свого кінця, їх Господь забирає в небеса через жертву Ісуса Христа. Хвала Йому! Він достоїн слави, Він достоїн нашого поклоніння, Він достоїн, щоб ми Йому віддавали хвалу і честь. Роздумуючи про страждання в житті, ми, згідно біблійного вчення, бачимо, що страждання приходять з трьох джерел в життя людей. З трьох джерел. Перше джерело – Бог спеціально дає страждання людям.
У Бога є велика мета для цього, коли Він дає страждання. Як правило, це Він дає страждання для людей уже своїх людей, для людей Божих, для людей спасенних, для того, щоб випробувати, для того, щоб зміцнити, для того, щоб освятити. Є певна Божа робота. Друге джерело, звідки приходять в життя людей страждання, це сама людина. Сама людина <clears throat> порушує Божі заповіді, звичайні закони України, і вона може страждати. Звичайні розумні закони життя. Вийшов неодягнений на мороз, простудився, страждає, хворий. Нарушив правила дорожнього руху, аварія, так, і може бути проблема. От. Чи розпутне життя, аморальне життя, можуть прийти невиліковні хвороби в життя такої людини. Тобто сама людина йде з дороги життя, з дороги розумної і потрапляє сама в проблеми. От. Або порушує закон України, цю людину притягують до відповідальності, і вона відбуває термін покарання десь там за ґратами. Сама собі людина може робити зло. І третє джерело, чому інколи люди можуть страждати, це сам диявол. Диявол хоче принести завжди людям зло. Ісус сказав про себе: «Я прийшов, щоб дати життя і дати життя з надбанням», по-російськи з ізбитком, щоб люди жили повноцінним, прекрасним, збалансованим, гармонійним життям, і щоб в них був ще і надлишок цього прекрасного життя, надлишок радості, любові, наснаги, щоб ще й з кимсь поділитися. Оце Ісус дарує таке життя. От. Диявол, як сказав Ісус, прийшов красти, вбити і погубити. І він обманює людей, він обкрадає людей, він хоче губити людей. І в нього є своя диявольська армія, колдуни різні, знахарі, люди, які втягують звичайних людей в окультну практику під різною оманою, під різною спокусою, ніби помогти, ніби облегшити страждання, ніби дати зцілення, але вони ту біль, ту хворобу ще далі заганяють, ще краще беруть власть над людиною демони. І ніколи диявол ніякій людині добра не дав. Буває так, що де там вже поширена окультна практика, люди продають свої душі дияволу, щоб він дав багатство, дав славу. Якось я читав за групу, така була відома на весь світ, нашумівша група Beatles. Ось, прийшов керівник одного разу до своїх друзів і каже: ми будемо дуже відомі на весь світ. Чому? Я душу дьяволу продав за славу. Ось. І, як правило, ці люди помирають в середині своїх років, в розквіті сил диявол приходить забрати душі. Тому що він обманює людей. Він хоче вкрасти, вбити і погубити. Якщо він чуть-чуть даже чимсь людині щось добре зробить, там славу дасть, так, людина світову славу має, за це він, звісно, душу в пекло забирає. Раньше років, раньше років. Ось три джерела, Чому приходять страждання в життя людей? Три джерела. Наприклад, перше джерело хочеться роз'яснити, це, наприклад, от житті Йосипа. Йосип – прекрасна дитина в батька. Ну так трапилося, так, от зависті браття його продали. Продали в чужу країну, і ті купці привели його в Єгипет і на базарі продали його Потіфару. І він в домі Потіфара працює віддано, жертовно, чесно. І до чого він торкнеться, все Бог благословляє. Знаєте, він як був там джерело благословення в домі Потіфара. Потіфар бачить, що Йосип робить, все це якось так успішно стає в його господарстві. Він ставить Йосипа управителем над всім своїм домом. Але через плітку жінки, через плітку жінки цей чоловік попав до в'язниці. Ми знаємо, несправедливо перший раз, несправедливо другий раз з Йосипом таке сталося. І він там сидів, тлумачі Біблії згоджуються на тому, що він там сидів 10-12 років. Уявіть собі, 10-12 років. За те, що захотів остатися чесним. За те, що захотів догодити своєму пану, не зачепити його жінки, яка його зблазняла на гріх. 10-12 років. Питання: Бог, де ти? Рядом. Господи, чому так? Чому так? Адже злочинці, негодні люди, вони можуть бути на свободі, мати здоров'я і все, да? А оцей чоловік, який веде зразковий спосіб життя, людина чиста душею, серцем, у вчинках своїх чесна, чиста, прозора. І така величезна несправедливість. Рок за роком, рік за роком цей чоловік за ґратами, цей чоловік за ґратами. Але коли ми дивимося на фініш, Господь випробовував цього чоловіка. Господь вів роботу свою над цим чоловіком. Господь закаляв цього чоловіка. Господь працював над цим чоловіком, щоб пізніше цьому чоловікові дати саму велику посаду в Єгипті, прем'єр-міністра. І щоб він на цій посаді не впав в гордість, не впав ще якісь там збочення, не почав мстити своїм друзям, вірно вів справу, віддано. Бог мусив його закалити. Бо людська природа в суті своїй, вона така внутрі, всередині, вона буває така гнила, негодна, вона падка на гордість, падка на користь, падка на розбещення. Як ми знаємо, багато царів, вони падали в ідолопоклонство. Багато царів, вони падали в розпусту. Соломон набрав собі 1000 жінок. Багато царів ще робили якісь злочини, противились Богу. Знаєте, на великій висоті остатися вірним Богу потрібно мати сильний дух, закалений дух.
Душу підготовлену. І Бог зробив це в Йосипові. У 104-му псалмі говорить псалмопівець, що Слово Боже над ним виконалося, душа його в желізо вийшла. Настільки сильні були випробування в цього чоловіка, настільки велика піч була в цього чоловіка. Він був опалений, все негодне згоріло. Як це, знаєте, юношів кинули в піч, то віровки згоріли, все негодне згоріло, добре закалилося. І цей чоловік не підвів Бога. Хвала Ісусу Христу. Не підвів. Коли Бог йому доручив цю високу посаду, він розумно правив. І Бог через нього привів Ізраїля в Єгипет. І в Єгипеті свій народ розмножив. Йосип грав велику роль, велику. І Господь потужно над ним працював. І зробив свою роботу над ним. Господь легко вивів його, і він правив Єгиптом. Бог знає, що робить. Дорогі друзі, може сьогодні хтось незаслужено переживає якісь страждання, переживає горе, переживає якусь несправедливість. А чому в мене це сталося? Я цього не заслуговую, я не вкрав, я не вбив, я до віруючих звертаюсь. Чому ця хвороба прийшла? Чому це нещастя прийшло? Чому так сталося? Знаєте, може Бог і мовчить. Як він Йова випробовував, Йов не винив диявола, він не казав, на мене диявол напав. Ні, Бог каже, рука Божа надо мною, рука Божа торкнулась мене. Йов розумів, що з дозволу Божого прийшло горе в його життя. І він від Бога тільки порятунку шукав. Але так як Йов, він був випробований Богом, Бог йому нічого не сказав. Нічого не сказав. Оці страждання йшли, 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 йшли. І коли вони закінчились, Йов здав екзамен. Йов остався вірний Богові. Бог знову прийшов в життя Йова із тисячами благословінь. Хвала Богу! Йов був знов зцілений, знов прийшло багатство в його життя, діточок знов Бог йому дав, життя прекрасно продовжилось. Знаєте, коли Бог над нами веде роботу, чи то випробовує, чи то щось нас випалює, чи то нас закаляє, готовий до чогось, Він може не об'яснити нам. Він може не об'яснити нам на перших порах. І я хочу підтримати, дорогі друзі, ваш дух, вашу віру цими прикладами, цими словами. Якщо у вас сьогодні нема відповідей, ви вважаєте, що зовсім несправедливо прийшло горе в ваше життя, вас обмовили, як Йосипа, чи ще що сталося, ви страждаєте, ви сльози ллєте, ви плачете, вам важко. І ви вірні Богу в той же час. Ви вірні Богу. І таке лихо прийшло в ваше життя. Може, це Бог робить свою якусь величезну роботу в вашій долі, у вашій родині. У вашій родині, в вашій долі Бог щось звершує.
Бог щось звершує, Бог щось робить. Хай, знаєте, оце правильне знання Бога, правильне розуміння Бога, хай сьогодні вас втішить. Хай правильне розуміння Бога принесе вам спокій, дасть надію. Правильне розуміння, як рухається Бог в житті людей, хай сьогодні зміцнить ваш дух, вашу віру. Щоб ви, можливо, як той Йосип, сидите десь там в темниці, 5, 6, 7 рік іде, і ви сидите там десь за кратами, ви не впали в нарікання, ви не впали в депресію, ви не мали якихось стресів, ви не дуже сильно, знаєте, скорбіли безутішно. Довіряймо Богу. Довіряймо Богу. Якщо Господь дозволив, що це сталося своїй дитині, Бог дозволив, що це сталося, у Бога є величезний план на це. Величезний план на це в Бога є. Чому він дозволив, щоб його прекрасний чоловік, от Йосип, так страждав, чи Йов, чи ми знаємо, як Авраама він випробовував. Хай Бог допоможе. Хто страждає по волі Божій, хай Бог сьогодні потішить ваші серця і терпінням наповниться ваше серце. А пізніше великою радістю і торжеством буде сповнене життя. Друге, чому люди страждають, це вина людей, тут пояснень багато не треба. Кожна людина, що щось трапилося, сама несе за це злочинець і всякий розпусник сам несе за себе свої покарання. Я хотів би зупинитися ще на третьому. Буває, несправедливо атакує людей диявол. Атакує людей диявол. Ми повинні, як написано у Святому Писанні, перше післання Петра, 5 розділ, Якова, 4 розділ. Диявол ходить, як рикаючий лев. Ми повинні протистояти йому твердою вірою. Твердою вірою. І написано, він втіче від вас. Коли ми твердою вірою будемо протистояти дияволу. Знаєте, не все горе може прийти від Бога. Може диявол атакувати. Я якось спілкувався з однією сестричкою в селі, кілометрів 200 звідси. Знаєте, вона має дарування, вона має відкриття від Господа. В селі багато колдун. Просто Бог їй відкриває, як буває, ці люди приходять і щось роблять, щоб корова померла, господарство страждало. Дух Святий їй просто відкриває. Там і там іди те, що вони там наробили, <clears throat> те зло, викинь його. Ось. І вона успішно з ними веде війну, і диявол нічого не може зробити. Стоїть у вірі, стоїть у вірі. І ми повинні в вірі зміцнятись, віру свою зміцняти через поглиблене вивчення Слова, через те, щоб зближатись з Богом, у вірі рости, у вірі можатись, щоб якась атака диявола, вона не мала успіху на наше життя, на нашу долю, на нашу душу. В ім'я Ісуса ми переможемо диявола у всіх його атаках. Чи він до нас прилізе, як змій, чи він перед нами явиться, як лев, чи як ангел світла буде обольщати. І як би він не атакував нашу душу, іменем Ісуса, кров'ю Ісуса, Словом Ісуса, ми проженемо диявола зі всього нашого життя. Хвала Богу!
Ми знаємо, як він нападав на Ісуса, як він скушав Ісуса. Так, 40 днів, коли Ісус був в пустині, Ісус Словом Господнім, Словом Господнім, Словом Господнім. І ніякого ущербу. І ніякого ущербу. Коли диявол буде нас скушати, зійти з Божої дороги, зійти від істини Божої, від заповідей Божих. Бо в нього одна мета – нас з дороги життя звести, з дороги життя звести. Хай Бог нам дасть віру, силу, ніколи не піддатись дияволу, ніколи не піддатись дияволу, завжди бути переможцем в ім'я Ісуса Христа, який за нас постраждав, і ми в ім'я Його маємо перемогу. Тепер я вертаюсь до страждання Христових. Дорогі друзі, а страждання Христові до якого джерела відносяться? Страждання Христові пояснюється ось таким чином. Коли ти хочеш послужити, коли ти хочеш послужити, в служінні часто будуть страждання. Дивлячись на Ісуса, коли Він служив людству і Він хотів людству дати благословіння, як його життя було наповнене стражданням. Із-за служіння. Так само подивитись на апостола Павла, людина, яка після Ісуса перша приклад для всіх нас. Апостол Павло із-за служіння Богу, із-за того, щоб розказати про Ісуса ще в містах і селах, ще кудись десь про Ісуса, апостол Павло страждав. Якби він собі десь там просто був десь так собі віруючий і не старався служити, може він і цих всіх стражданнях не мав би. Як він каже, в опасності був і в дорозі, і на морі, і від розбійників, і від лжебратів, і його били юдеї, і палками били, і камінням побили. Апостол Павло дуже страждав. Але це все зв'язано з тим, що Павло хотів розказати про Ісуса. Павло хотів розказати про Ісуса, про спасіння, про життя вічне. Це все зв'язано з тим, як Павло каже, римляни, я і вам повинен сказати про Христа. Коли служиш, можеш зустріти атаку. Можуть люди, які не зрозуміли, не розгадали, не розпізнали, що ти з любов'ю, з добром, люди побити тебе палками, побити каміннями. Можеш бути в небезпеці. Павла так побили каміннями, що думали, що вже він мертвий за містом, але він ще ожив, ожив, ожив і пішов далі благовістувати. Служіння, воно граничить із стражданнями, з дискомфортом. Знаєте, коли йдеш в дорозі, в дорогу, трудишся, працюєш, несеш Євангелію, несеш благозвістку, якісь негодні люди, лукаві люди, ось вони можуть побивати. Одного разу Павла апостола піймали і в темницю його закрили, побили його, в темницю закрили. І він вночі там по благодаті Божій співав, а не нарікав.
Хвала Богу. Знаєте, коли страждання ось по такій програмі, по програмі служіння, по програмі праці, знаєте, то це щасливі страждання. Колись побили учнів, а учні прийшли, і написано, і тішилися, що удостоїлись постраждати за Ісуса Христа. Дорогі друзі, хай ці страждання нас не лякають. Хай не лякають. Якщо ми в якійсь десь, може, терпимо дискомфорт із-за духовної праці, ми ущемляємо себе в комфорті, ми, можливо, свої фінанси тратимо на справу милосердя, благочинності. Як Господь каже, я був в темниці, ви мене посітили, я був в в'язниці, посітили, в лікарні посітили, я був нагий, ви мене оділи, я був голодний, ви мене нагодували, я спраглий був, ви дали мені пити. Знаєте, Господь каже, що ви зробили одному з малих всіх, ви мені це зробили. Ви мені це зробили. Знаєте, і нехай подвиг Ісуса Христа, служіння Ісуса Христа, хай сьогодні для нас буде величезним натхненням служити. Величезним натхненням служити. Величезну хай нам дасть страждання Христові сміливість, якщо навіть якісь страждання в служінні, з радістю прийняти страждання від служіння. З радістю прийняти, не унивати. Тому що коли хочеш робити добро, ворог диявол буде цькувати людьми поганими, людьми злими, людьми лукавими, і вони будуть нам спеціально робити зло. Спеціально робити зло, щоб ми не евангелізували, щоб ми не любили, щоб ми не любили. Спеціально ворог буде зупиняти. І тому хай страждання Христові будуть нам натхненням, вдохновенням трудитися. А можливо, хто не трудиться для Господа, свій талант закопав, то сьогодні нехай це слово, подвиг Ісуса, хай сьогодні наштовхне нас на покаяння. Господь, Ти для мене трудився, я маю життя вічне. А чого я не можу потрудитися? Хай це питання повстане широко для нас. Ти, Господи, помер для мене. А чому я не можу померти для свого комфорту? Померти для свого хобі? І цей свій час, свій дім, свої фінанси, своє здоров'я посвятити Царству Небесному. Шукайте перш над усе Царство Небесного і правди Його, а решта приложиться. Бо Ісус і сказав там, дехто мамону шукає, дехто розваги шукає, царства шукати. Хай подвиг Ісуса позове нас на посвячення. Подвиг Ісуса возбудить нас ревність посвятити себе на служіння, цілком посвятити себе на служіння. Нас спас, і ми комусь розказали про Ісуса, і вони спаслися через наше благовістя, через наше служіння, через нашу любов, через наші пости, через наші молитви, через наше милосердя. І вони пізнали Ісуса Христа. Це є великий прообраз, великий приклад для нас бути ревними, як Ісус Христос. Встанемо для молитви.